Водна блокада Маріуполя. Окупанти подають воду тільки раз на кілька днів. І що найгірше, вона має страшний буряковий колір. Місцеві жителі кажуть, що ця вода абсолютно непридатна ні для пиття, ні для приготування їжі. Водночас на вулицях міста продовжують працювати фонтани, а з каналізації рікою тече вода. Що про це кажуть самі окупанти? Які реальні причини того, що відбувається? Та зрештою, яка ж вода тече з кранів маріупольців? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У тимчасово окупованому Маріуполі люди страждають від дефіциту води. Її подають лише раз на два дні, і то всього лише максимум на чотири години. Але і цих графіків окупанти часто не дотримуються. Води або немає взагалі, або вона тече ледь помітними струмочками.
И снова время подачи воды. Краник открываем, закрываем, поворачиваем, говорят, полезно. И та же балалайка.
Але іноді буває ще гірше. Вода тече з кранів бурякового кольору. Одна з мешканок Маріуполя скаржиться, що вода, яку отримують маріупольці, зовсім не придатна ні для пиття, ні для приготування їжі. Вона настільки брудна, що навіть не можна подумати про її використання в повсякденному житті.
Посмотрите, что вы делаете. Вы дали воду, но ей нельзя пользоваться. И сколько мне надо, чтобы она намотала счетчик? Сколько мне надо вот так вот мучаться, чтобы это приготовить? Стирать нельзя, ничего нельзя, купаться нельзя. Что вы творите? Посмотрите, что вы творите.
Попри катастрофічну нестачу води в Маріуполі, місто буквально тоне в каналізаційних проривах. Вода безконтрольно тече вулицями, а фонтани продовжують працювати, як так і треба. У той час, як люди намагаються впоратися з відсутністю води, шукають природні джерела, як, наприклад, у районі парку Петровського. Водночас окупаційна влада дефіцит води в місті називає, цитую, «водною блокадою». Але насправді саме вони й створили таку ситуацію. І не тільки в Маріуполі, а й по всій окупованій частині Донеччини.
Окупанти цинічно заявляють, що для вирішення водної блокади будують новий водовід, який нібито обіцяють запустити у дві тисячі двадцять шостому році. Проте практика окупації показала – жодних дедлайнів росіяни не дотримуються. Це спроба заспокоїти людей.
Що стало причиною проблем з водою в Маріуполі?
До окупації Маріуполь брав воду з двох джерел – каналу Сіверський Донець та резервного Старокримського водосховища. Під час активних бойових дій у дві тисячі двадцять другому році росіяни пошкодили Сіверський Донець, тож місто було змушено перейти на єдине резервне водопостачання – Старокримське водосховище.
Під час жорстокої військової блокади Маріуполя та бойових дій на Донеччині російська армія цілеспрямовано знищувала критичну інфраструктуру. Серед мішеней була й система водопостачання, яка мала забезпечувати водою цивільних. Після цього проблему просто ігнорували, доки вона не набула масштабу справжньої гуманітарної катастрофи.
Але і Старокримське водосховище росіяни довели до повного виснаження. Воно обміліло на сімдесят відсотків через пошкодження гідротехнічних систем. Це підтвердили і в самій окупаційній владі. Обміління ж частково пов'язане з втратою частини води через підрив загарбниками Каховської дамби у червні двадцять третього року. А як ви думаєте, чи будуть окупанти вирішувати гуманітарну проблему з водою? Чи покинуть маріупольців на призволяще, а на пропагандистських ефірах розкажуть, що в усьому традиційно винна Україна? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Хакери кошмарять російські аеропорти. Вони викрали десятки терабайтів даних пасажирів аерофлоту і тепер стверджують, що інформація вирушить у подорож, але вже без багажу. В аеропорту Шереметьєво справжній колапс. Організувалися величезні черги, а серед росіян – паніка та хаос. Система повністю лягла, скасовано чимало рейсів. Цю атаку вже порівнюють з операцією українських спецслужб «Павутина». Хто стоїть за кібератакою, що відбувається в російських аеропортах і як на це реагує тамтешня влада? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Білоруські хакери заявили, що успішно атакували одну з найбільших авіакомпаній Росії – «Аерофлот». Атака спричинила серйозний колапс у російських аеропортах. Рейси масово скасовують та переносять, а серед пасажирів – паніка і хаос. Хакери стверджують, що операція тривала рік. За цей час їм вдалося проникнути в корпоративну мережу компанії, повністю знищити внутрішню ай ті-інфраструктуру та скопіювати важливі бази даних, зокрема персональні дані пасажирів, які, за їхніми словами, вже найближчим часом будуть оприлюднені.
Нам вдалося отримати і вивантажити повний масив баз даних історії перельотів, скомпрометувати всі критичні корпоративні системи, отримати контроль над персональними комп'ютерами співробітників, включно з вищим керівництвом.
Скопіювати дані з серверів прослуховування, включно з аудіозаписами телефонних розмов і перехопленими комунікаціями. Витягти дані з систем спостереження і контролю за персоналом. Ми отримали доступ до ста двадцяти двох гіпервізорів, сорока трьох інсталяцій віртуалізації з Вірт, близько сотні айло інтерфейсів для управління серверами, чотири кластерів Proxmox. У результаті дій було знищено близько семи тисяч серверів, фізичних і віртуальних. Обсяг отриманої інформації – дванадцять терабайтів баз даних, вісім терабайтів файлів з Windows Share, два терабайтів корпоративної пошти.
Хакери зазначили, що усі ресурси авіакомпанії тепер недоступні або знищені. Щоб їх відновити, потрібно буде вкласти десятки мільйонів доларів, тобто збитки для компанії колосальні. Акції Аерофлоту після атаки вже впали більше ніж на два відсотки. Тим часом авіакомпанія вже скасувала понад п'ятдесят рейсів з аеропорту Шереметьєво і перенесла ще близько двадцяти п'яти. Там не працюють комп'ютери, табло з рейсами зависло, а літаки не можуть заправити. На опублікованих кадрах видно, що утворилися величезні черги, люди не можуть вийти з терміналів. Деякі пасажири взагалі сплять прямо на кріслах, зайняли місця на ескалаторах та підвіконнях. Водночас у прес-службі Аерофлоту масштабну хакерську атаку назвали, цитую, «збоєм». Там погодилися переоформити квитки пасажирам на скасовані рейси, однак тільки так званим героям С В О, а також сім'ям з дітьми та людям з обмеженими можливостями. Але і це не можна зробити в касах Шереметьєво, потрібно звернутися за місцем купівлі. Всім іншим пасажирам авіакомпанія наказала чекати і терпіти, і навіть не приїжджати в Шереметьєво. Та це не єдине летовище, де відбувається колапс. Схожа картина і в аеропорту Пулково. В компанії повідомили, що фахівці працюють над відновленням роботи систем. Прокуратура взяла під контроль ситуацію, а в Кремлі цей колапс назвали тривожним для всіх. Та не лише хакерська атака вносить корективи в роботу російських аеропортів. Українські дрони також кошмарять їхні летовища. Час від часу там запроваджують так званий план «Килим». Над аеропортами тимчасово закривають повітряний простір на час роботи наших добрих дронів і їхньої розпіареної системи П П О. Тож замість пляжів та готелів росіяни вимушено споглядають стіни аеропортів, шукають, де вмоститися на наступну добу, без зв'язку та мобільного інтернету, бо їх вимикають на час їхньої повітряної тривоги. Ба більше, напередодні в Росії через атаку добрих дронів взагалі скасували парад до Дня військово-морського флоту. А що ви думаєте щодо цієї хакерської атаки? І як ви вважаєте, куди зливатимуть дані росіян, які опинилися в руках хакерів? Діліться своїми думками в коментарях.
Пішов із життя колишній народний депутат та генеральний директор сільгосппідприємства «Земля і воля». У віці вісімдесяти шести років помер Леонід Яковишин. Він пройшов шлях від провінційного хлопця до Героя України. За життя будував мавзолей сам собі, був відомим аграрієм та народним депутатом першого скликання. А після повномасштабного вторгнення Ерефії отримав підозру в держзраді. Що ще відомо про Яковишина та що стало причиною його смерті? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Леонід Яковишин помер ввечері двадцять шостого липня в Києві в Національному науковому центрі хірургії імені Шалімова. Там він провів останні дні свого життя. Причина смерті офіційно не оголошується, але відомо, що останні місяці він боровся з тяжкою хворобою. Про його смерть повідомила Бобровицька міська рада, де він працював багато років.
Бобровицька міська рада, виконавчий комітет і вся Бобровицька громада з глибоким сумом сприйняли звістку про тяжку й непоправну втрату, смерть Леоніда Григоровича Яковишина, генерального директора ТОВ «Земля і воля», знаного аграрія, талановитого керівника, людини з великої літери.
Ще за життя Яковишин висловив бажання, щоб його поховали у спеціально збудованому мавзолеї на околиці Бобровиці. Ідею для цієї гробниці він взяв від мавзолею французького імператора Наполеона Бонапарта. Будівля вражає оздобленням. Всередині копії вітражів зі старовинної німецької церкви, стіни вкриті білим мармуром і сусальним найтошним золотом. У центрі мавзолею встановлено саркофаг, а поруч позолочені скульптури, що зображують Яковишина в різні періоди його життя – у двадцять, сорок, шістдесят і вісімдесят років. У своїх інтерв'ю аграрій розповідав, що будівництво тривало десять років і обійшлося йому в понад три мільйони доларів. За його волею мавзолей завжди буде відкритий для всіх охочих. Що відомо про Леоніда Яковишина? Народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у селі Козятин на Вінниччині в сім'ї службовця. Після закінчення школи Яковишин вступив до Уманського сільськогосподарського інституту, де у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році здобув спеціальність агроном, а також отримав ступінь кандидата економічних наук. Свій трудовий шлях Яковишин розпочав за фахом. У різні роки обіймав посади старшого агронома, інспектора та керівника районних управлінь сільського господарства в Рівненській області. Найбільшим досягненням Леоніда Яковишина стало створення одного з найбільших агропідприємств України «Земля і воля». Компанія була заснована в двохтисячному році на базі Бобровицького радгоспу технікуму та тринадцяти реформованих колективних сільськогосподарських підприємств у селах Чернігівської та Київської областей. За розміром земельного банку «Земля і воля» займає п'ятдесят перше місце в рейтингу топ сто латифундистів України, маючи понад тридцять дві з половиною тисячі гектарів землі. Основні напрямки діяльності компанії – виробництво рослинницької та тваринницької продукції, її переробка, будівництво і ремонт виробничих і житлових об'єктів, а також розвиток соціальної сфери. У Бобровицькій міській раді зазначили, що смерть Леоніда Яковишина – це велика втрата для всього регіону.
Леонід Григорович усе своє життя присвятив рідній землі, розвитку сільського господарства, зміцненню економіки Бобровиччини та України. Завдяки його винятковому професіоналізму, стратегічному мисленню та невтомній праці підприємство «Земля і воля» стало взірцем ефективного господарювання не лише в Україні, а й за її межами. Його ім'я навіки вписано в історію нашої громади як людини-новатора, господаря, патріота, який щиро вболівав за долю України та українців.
Крім своєї аграрної діяльності, Яковишин був також дотичний і до політики. Він був народним депутатом України першого скликання з березня тисяча дев'ятсот дев'яностого до квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У парламенті Яковишин обіймав посаду заступника голови комісії з питань Чорнобильської катастрофи, а також був членом комісії з питань боротьби з організованою злочинністю, корупцією і хабарництвом. Після складання депутатських повноважень був радником двох прем'єр-міністрів України – Юхима Звягільського та Віталія Масола. У дві тисячі другому році він балотувався до Верховної Ради від блоку «Єдність», але не пройшов. За заслуги перед державою Яковишина нагородили радянським орденом «Знак пошани» та надали почесне звання Героя України. Останнім покійного нагородив ще президент Леонід Кучма, будучи на посаді. Примітно, що сам Яковишин ніколи не приховував, що принципово не голосував за незалежність України.
Це поки поселення України. Держави такої немає. В моєму розумінні цього. І мене ніхто в цьому не переконає. І ще знаєте чому? З чотирьохсот п'ятдесяти депутатів першого скликання три чоловіки. От Яковишин, Потебенько, бувший генеральний прокурор, і ще один там з Запоріжжя. Ми три депутати, які не проголосували ніколи за незалежність України. От вам хрест. Документи підніміть. За мною ходили місяць, бо хотіли ж підзвітуватись, що сто відсотків всі, сто відсотків депутатів всі підтримали незалежність. Я і сьогодні кажу, мені така незалежність не потрібна. Тоді казав, що вона мені не потрібна. І сьогодні кажу, вона мені не потрібна, ця незалежність.
Разом з тим, ім'я Леоніда Яковишина було пов'язане з гучним скандалом.
У грудні дві тисячі двадцять другого року підполковник Зе Ес У Олег Олешко подав заяву до Ес Бе У, звинувативши Яковишина у можливих зв'язках з Росією. Через це правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею «Державна зрада». Підозри виникли через те, що на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни грабували та знищували господарства на Чернігівщині, підприємства «Земля і воля» залишилися цілими. За словами журналістів, в одному з інтерв'ю Яковишин заявляв, що жодних окупантів на території Бобровицького району не було, що суперечило свідченням місцевих мешканців. Крім того, в період активних бойових дій на Чернігівщині у дві тисячі двадцять другому році українські військові попросили Яковишина допомогти технікою для оборони, але він нібито відмовився. Захисники були змушені забирати необхідну техніку примусово. У відповідь на ці звинувачення Яковишин подав заяву проти Олега Олешка, назвавши його повідомлення неправдивим. Однак суд закрив цю справу. У Леоніда Яковишина залишилася дружина та двоє дітей. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.